Доброго дня. Є у нас на продаж така машинка DAF XF, 2007 рік, 460 мотор, механіка. Пробіг має оригінальний 1000 1 250 кілометрів. Мотор зроблені, замінені гільзи поршня. Сцеплення тільки після заміни комплекта. В машині поміняний ще радіатор і багато чого іншого. В машині працює навіть кондиціонер. Нічого не стучить, не гримить, світиться помилка тільки по колодкам. Десь обірвався датчик або поставили колодки без датчика. Цього я знати не можу. Є ретарда в ньому. Технічно машина дуже крута. Мотор весь сухесенький. Понятне діло, не тече. Масло тільки замінене, що на щупі біле все. Ну, от, дивіться, яке состояние. Технічно вона крута, механічно теж крута, а от естетично вона от така. Резина задня досить непоганий, свіжий, свіжий Мішелін стоїть. З процентів 40-50, ще не підрізався. Року я не бачу. Рік 19. Рік 19. Свіжа резина. Має бак великий. Що ще показати? Спереді бомби. Понятно, всі дафовські проблеми, от вони всі на лице, вони всі є, але ж опять же технічно воно все дуже круте. Має холодильник, автономку, все працює. Коробка, всі передачки включаються м'ягенько, гарно, без риків, без нічого, все прекрасно. Ошибка тільки по колодкам. Ну, соответственно, хто їздить на дафі, той знає, що в нього спочатку загорається ще уровень тосола і все. Ну, дуже погано працює, як обычно, дафовська проблема. Износ колодок пише і появився тосол. Все, більше нічого немає. Тосол тільки тронулися, пропадає. Все остальне працює. Працює ще ж, опять же, кондиціонер, печки, електрика, все-все-все по машині, музика грає, все працює. Дві спалки. Холодильник я вже говорив. Ну, машина повністю рейсова. Людина взяла Євро 6 машину собі, віддала цю на обмін. Так що, кому цікава машина за невеликі гроші, будь ласка, звертайтеся. Ми знаходимося місто Київ, траса Київ-Одеса, зразу за Чабанами. У нас великий вибір автомобілів, спецтехніки. Кому цікаво, заїжджайте, дивіться.